Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу день сільського фермера в селі. Своє життя з самого ранку і до вечора. Ну що, погнали! Відкриваємо наші теплички. Це що у нас на вже відкритому ґрунті. Тут у нас капуста, а з тієї сторони салат. Зараз ми підійдемо туди. А з цієї сторони наш салат. Ми його пропололи декілька днів назад. І це вже, дивіться, які почали кущики у нас формуватися. Краса робиться. Що, пішли далі відкривати наступні теплички.
Це у нас друга тепличка. Тут
Просто у нас краса. Петунії, газанії. Ну, газанія ще не розцвіла. А петунія, дивіться, яка краса. Пішли далі, відкриваємо третю тепличку.
це у нас третя найбільша тепличка.
Тут у нас ми пікіруємо розсаду, можна сказати, маточник. Тут вся розсада проходить стадію пікіровки, підживки. І тоді, як кажуть, виходить у світ. Перчики тут. Вчора тут звільнили місце під помідор, вже почали вон в касетах виложувати. Там чорнобривці. Ось так все це діло. Ходимо до нашої головної теплички. Розсадник томатів. Цього року ми вперше висаджуємо томат в теплиці під свій врожай. Поки що результатом задоволені. Ось так це все виглядає. Томатики вже у нас починають цвісти. Тут на сім сортів висаджених. Міжряддя, бачите, ми заповнили чорнобривцями, огірками, помідори, кукурудза. Бо мало місця, мало місця, роботи багато, місця мало. Помідорки наші вже потрібно підв'язувати срочно, бо вже вони такі величенькі, ми мотузки понатягували, тільки ще їх не довели до ладу. Крайній ряд вже пропасинкували, їм вже легше.
Друзі, ми проводимо пасинкування наших томатів для кращого врожаю. Використовую я звичайний канцелярський ніж. Головне, щоб він був чистенький. І треба вже їх підв'язувати. Побачите, вони вже великі, а, а не підв'язані ще. Поливаємо нашу розсаду капусти. Прийшли вже закривати, але ще вирішили включити трошки їм каплю. У дуже жаркі дні. Нехай поп'є трошки капуста і сонечко вже у нас зайшло. Зайшли провірити, як наші томати після ранкового пасинкування. Дивіться, наскільки легше їм. Пообрізали ми нижні листи. Цвітуть вони. Все наче супер. Всім гарної ночі і до завтра, друзі.